Справді, немало і небагато, але десять років тому, як намісник Свято-Георгіївського чоловічого монастиря на Козацьких могилах Рівенської єпархії, я був покликаний і рукоположений на єпископа Харківського і Богодухівського. Сьогодні, десять років назад, звершилася моя п'ятидесятниця архірейського служіння. Коли Господь і Свята Церква покликали мене сюди, на святу Слобожанську землю, я не знав, куди йду, але я знав, якщо Господь кличе, я повинен йти туди, бо я вірю в те, що Господь допоможе і ми справимося зі своїми обов'язками, покладеними на мене Церквою Христовою. Сьогодні цей прекрасний день, десять років пройшло багато, десять років пройшло дуже багато великих змін. Справді, це почався Майдан, це почався Руська весна, де Харків відстояв свою незалежність. Це почалася історична подія. П'ять років назад ми об'єдналися в єдину помісну православну церкву. А також і півтора року це найважчого служіння, тому що Харківщину, Слобожанську землю частково було окуповано і майже знищено, але з Збройними силами, Національної гвардії, зі всіма силовими структурами ми змогли відстояти наше славетне місто. Ми поступово відстоюємо і визволяємо частини нашої святої Слобожанської землі. Насамперед пригадується мені той перший день, коли я ступив на Слобожанську землю, було відслужено молебень в цьому храмі, де отець Віктор, настоятель цього храму, зустрічав мене при вході, і де десять років ми разом молимося перед престолом Всевишнього. Тому, отче Вікторе, я хочу найперше вам висловити щирі слова подяки за ті, за ту теплу зустріч, за ті теплі сприяння, які ви робите на розбудову нашої православної церкви України. Мені сьогодні, як архірейське серце, радіє тому, що, дивлячись на це, стоїть тільки два священники, які десять років назад приймали мене отут. Але сьогодні я бачу велику кількість духовенства, багато хто не зміг, тому що в нас є і окуповані ще парафії, в нас є священники, які несуть послуг у військах, є те, що нас отець Олег сьогодні ще під бомбардуванням знаходиться, не міг приїхати, виїхати сюди. Але вони всі з нами, вони всі разом моляться, і мені найприємніше те, що, дякуючи вам, вашими зусиллями, наша Харківська єпархія Розвивається, наша Харківська єпархія процвітає. Ми маємо вже два потужних великих переходи з Московської церкви. Зараз готується вже третій перехід, тому ще найбільша радість те, що війна показала, хто є хто, і вони показали, кому служать наші брати Московського патріархату. І це розуміють сьогодні люди, і це бачать, і тому зараз готується ще один перехід громади нашій Харківській єпархії. Тому поступово ми будемо об'єднуватися, поступово ми будемо в єдиній канонічній православній церкві. Тому своє десятиліття П'ятидесятниці я хочу вам висловити щирі слова Отці, те, що ви повірили, те, що ми спільно разом з вами ми зможемо розвинути нашу славетну історичну Харківщину, Харківську єпархію канонічної православної церкви України. Також хочу я вам висловити щирі слова подяки, дорогі браття і сестри, тому що ви приходите на ці богослужіння, ви разом спільно з нами молитесь, ви разом спільно з нами вимолюєте Бога ласки. І тому найбільше сьогодні я хочу закликати до щирої сердечної молитви за наших військовослужбовців, за наших захисників, які сьогодні стоять там в окопах і захищають нашу рідну українську землю. Тому щирі слова подяки з нагоди свого десятиліття. Дякую за те, що ви в мене є, дякую за те, що ви мене підтримуєте. І разом спільно ми переможемо цього ворога. Тому нехай милосердний Господь вас кожного обдаровує своєю сторицею, хай обдарує вас здоров'ям, благополуччям і своїм благословенням. Благословення Господнє на вас. Зі святом всіх вас!